Нарешті добралася до Пакруєс Дварас. Це така садиба дев'ятнадцятого століття, цілий архітектурний комплекс з величезною територією. З вісімнадцятого квітня там розпочинається величезний фестиваль квітів, тому по всій території розкидані різні скульптури величезні, які мають бути в квітах. Ми туди приїхали дванадцятого квітня, коли ще зарано, але нас цікавило безпосередньо екскурсія, історія по самій садибі, а не квіти. Подивитися, там є багато чого, в них величезна територія з старовинними будівлями, де можна подивитися всякі цікавинки. Екскурсія починається з підвалу, де величезна кількість механізмів для тортур. Гід у такому стародавному костюмі розказує нам всякі страхіття, показує гільятину, ну, коротше, лякає нас. І після цього ми йдемо в пивоварню, яка працює на території садиби сімнадцятого століття. В багатьох закладах Литви можна скуштувати пиво з Пакруєса. І ми там знімаємо стрес, ми там скуштували різні штуки, нанюхалися, дізналися цікавинки про процес виробництва різних настоянок та пива. І після цього потопали в неймовірну будівлю середини дев'ятнадцятого століття. Загалом вся ця садиба належала родині таких німецько-литовських дворян. Вони були досить ексцентричними, цікавими людьми, тому в садибі дуже прикольні інтер'єри, дуже багато цікавих штучок. Всередині там насправді працює шикарний ресторан, але він не відкритий щодня, а працює тільки там на якісь події або під запис, але ми на нього все подивилися, нам все сподобалося. Так як це не сезон, то ми були фактично одні в цій будівлі. У нас була приватна екскурсія від реально дуже класного гіда, який нам показував предмети. Можна було все трогати, різні там штучки для розваг дев'ятнадцятого століття, які зараз виглядають дивно, але це все можна було подивитися, потрогати. Реально дуже класно, дуже красиво. І після цього ми потопали в таверну. Вона у вигляді такої реально корчми, знаєте, дев'ятнадцятого століття, з литовською кухнею, попили пиво, якраз яке в Пакруєсі роблять. Це було дуже смачно, такі, ну, нормальні ціни, загально литовські. Тому рекомендуємо, якщо ви там зголоднієте, то таверну точно можна відвідати і скуштувати там всякі штуки приколясні, тим паче, що такий чудовий інтер'єр та вигляд. Є можливість на території садиби подивитися стародавні промисли, відтворення будівель того часу, інтер'єрів, як жили литовці у дев'ятнадцятому столітті, як вони працювали, як вони виготовляли різні штуки. І там діє ще магазинчик, де ви можете приєднатися до майстер-класів або купити різні прикольні штуки, валяні от шерсті. І ще є там кунсткамера, яка просто вайбами Геловіна, бо там якісь дуже дивні опудала, такі страшні скелети, <laughs> одягнені тварини, коротше, бачите, літаючі олені. Я так розумію, що це з колекції оцих дивакуватих баронів німецьких. Таки, знаєте, страшилка, прям відчувається, що тут, ну, лякають дітей, ну, може, і дорослих. Теж така штука на